Дивись, яке наше перше завдання буде? Давай я підсунуся сюди. Ось один і два. Дивись, перше завдання, ось це робимо, добре? У тебе є намальовані руки. Тобі треба повторити так само і зробити так. Так, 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 так. Зрозумів? Пробуй, давай спочатку кулачки. Да, молодець. І тут тепер пальчики. Але дивись, ні, тут мізинчик, тут вказівний. Дивись, тут мізинчик став, ось так. А тут став ось це. Ні, вказівний поміняй. Ось так. Є. Далі коза, долонька. Так. Долонька. Коза. Коза. Долонька. Пальчик, пальчик. Пальчик, пальчик. І пальчик. І наступно дивись ребро і так. Давай мені ручку. Дивись так і ребро. Пальчик, пальчик. Пальчик, пальчик. Молодець. Гаразд. Давай п'ять, п'ять. Ти зробив перше завдання. Робимо друге і йдемо із тобою гратися. Домовились? Богдасику. Дивись. Їде автобус. Скажи, які звірята їдуть в автобусі? Хто там їде?
Три,
Пінгвін.
два,
Корова.
Зима,
Жираф, так?
Садів,
Крокодил, так. Хто ще їде?
Зима,
Їжак.
Сім'я,
Змія.
Черепаха, Лев,
Так. І? І тигр. Дивись, в автобусі їдуть пінгвін, корова, жирафа, крокодил, їжак, змія, черепаха і тигр. А тепер спробуй показати і пригадати, які звірята їхали в автобусі. В автобусі їхав пінгвін.
І,
Да, хто ще їхав в автобусі? Змія, так, їхала змія.
Х, А,
Їжак, так, їхав.
Г,
Жираф, так. Хто ще?
То,
Корова. І ще дві тваринки їхали, три тваринки які. Носоріг не їхав.
І собачка не їхала. Тобі ще раз показати? Давай швиденько показую ще раз. Дивись. Пінгвін, корова, жираф, <clears throat> крокодил, їжак, змія, черепаха, тигр. Ти уже назвав майже всіх. Ще три тваринки залишилися. Які три тваринки їхали в автобус?
Черепаха.
Так, черепаха. Ще хто їхав? Знову забув? Такий зелений кусається.
Два.
Крокодил, так. І ще остання тваринка залишилася. Ти назвав її левом, але то не лев.
Т.
Тигр, так, а де він? Ось там, молодець. Ти зробив перше завдання. Ой, перші два завдання. Давай кулачка. Давай макарони. Все, можна грати.